Весна приносить сонечко і тепло, і весняні свята. Саме весною люди чекають на свято Великдень. До свята готуються заздалегідь, прибирають на подвір'ї, в оселі, а перед самим Великднем печуть паски, фарбують крашенки, розписують писанки. З року в рік і крізь віки всіх чарують писанки, бо ж вони цвітуть, як квіти, люблять їх дорослі діти. Писанка – особливий вид мистецтва, чарівна окраса великоднього кошику. Писанка втілює джерело життя. В давнину писанка служила оберегом для її власника, мала магічну добру силу, несла щастя, достаток, благополуччя, захищала від сил зла. Скоро завітає свято Великоднє, будемо ліпити писанки сьогодні. Сьогодні ми з вами, малята, будемо робити писанки. Для цього нам потрібно буде картон у формі яєчка, пластилін. Ми будемо оздоблювати наше яєчко візерунком. Створюватимемо візерунок за власним бажанням. Кому які елементи подобаються, той такими і прикрасить свою писанку.
На маленькій писанці весняні узори, хрестики, ялиночки та ще й дивоконі. Візерунок чарівний писанку вкриває, це маленьке сонечко душу зігріває. Писанка чудова, як весняний цвіт, шле землі і людям радісний привіт. Писанка чудова, як весняний цвіт, шле землі і людям радісний привіт.
Молодці, мої малята, любі хлопчики і дівчатка, ви за столу не вставали, писанки виготовляли, роду нашого святиню, українську берегиню.